Хвороба Ньюкасла або псевдочума – це небезпечне інфекційне захворювання домашньої птиці, яка утримується в неволі. Захворюваність у нещеплених птахів складає майже сто відсотків, а летальність, залежно від умов утримання, коливається від сорока до вісімдесяти відсотків.
Птиця сидить пригнічена, птиця сидить в'яла, може бути параліч крил, кінцівок, кінцівки можуть бути, пальці завертаються всередину в них, голова викручується набік. Саме основний, саме такий принцип люди можуть чути, це ураження дихальних шляхів. Птиця харчить, птиця киркає, і ну, можуть опухати голова, можуть опухати очі, може бути виділення із носа. Оце основні такі симптоми.
Домашня водоплавна птиця не хворіє, але є вірусоносієм Ньюкасла. Джерелом збудника інфекції є хвора птиця, яка перебуває в інкубаційному періоді.
Чому не можна пускати птицю водоплавну на відкриті водойми? Того, що переносчиком цих хвороб являється іменно синантропна птиця, яка перелітає до нас, да, з теплих країв вона повертається до нас назад. Чого нельзя? То, що вони самі не хворіють, але являються їхніми переносчиками. Коли йде контакт свійських, да, качок до диких, і потім вони йдуть в двори і починається е, захворювання.
Ефективних засобів лікування птиці немає. Єдиний спосіб захисту – своєчасна імунізація всього поголів'я та недопущення контакту з дикими птахами.
Основні заходи – це на час перельоту птиці, щоб домашня птиця була закрита, тому що є синантропна птиця, синантропна – це та птиця, яка живе на даній місцевості. Сороки, ворони, горобці, вони можуть літати на ті водойми, де сідає перельотна птиця, і перенести хворобу у ваші двори, коли клюють у вашому дворі зерна або той корм, що ви даєте своїй птиці. Я б хотів, щоб це всі зрозуміли, що це не наші видумки, а це дійсно надзвичайні хвороби.
Птицю для розведення краще купувати у промислових господарствах та птахофабриках. Там вона має усі необхідні документи і є безпечною.
Щоб не економити кошти, краще брати підрощену птицю. Вибирати птицю потрібно дивитися на зовнішній вигляд, щоб вони були рухливі, не сиділи, щоб крила не були опущені, слизові оболонки очей, щоб були блискучі, рожеві, пір'я, щоб мало гарний вигляд, не скуйовджене було.
У промислових птахівничних господарствах вся птиця, яка хворіє на Ньюкасла, підлягає знищенню через загрозу інфекції.